Привіт, друзі! Мене звати Sergij Titarcuk. Я вже понад 18 років працюю у фінансовій сфері в Німеччині та Європі. І сьогодні хочу поговорити з вами про дуже важливу тему, так званий Sparvertrag для зміни статусу, про який останнім часом багато хто говорить. Я бачу, як у телеграм-групах і на різних форумах з'являється інформація, що, мовляв, щоб змінити статус з статтею 24 на нормальний, треба зробити якийсь накопичувальний договір на 4500 євро. І нібито це допоможе залишитися в Німеччині, отримати новий Aufenthaltstitel. Одразу скажу, це неправда. І сьогодні я вам поясню, чому, хто на цьому заробляє і що насправді потрібно зробити, якщо ви дійсно хочете змінити свій статус. Отже, почнімо з основ. Статус стаття 24. Закон про проживання – це тимчасовий захист для українців, який діє зараз до березня 2027 року. Він дає право жити, працювати, мати страховку, орендувати житло. Але цей статус тимчасовий. Він не означає, що ви автоматично залишитеся в Німеччині назавжди. Тому люди починають шукати, як перейти на звичайний статус, наприклад, на робочу візу, самозайнятість чи постійний дозвіл на проживання. І от тут з'являються помічники, які кажуть: зробіть у нас Sparvertrag, і ви покажете 4500 євро доходу, вас переведуть на інший статус. І люди вірять, бо хочуть залишитись. Але насправді це не працює. Що таке Sparvertrag взагалі? Sparvertrag – це ощадний договір, коли людина відкриває рахунок або план накопичення, наприклад, у банку або страховій компанії. Він може бути реальним інструментом фінансового планування, але він не має жодного стосунку до імміграційного статусу. Ausländerbehörde не дивиться на папірці, які хтось продав. Вона дивиться, чи ви реально забезпечуєте себе. Тобто, чи маєте роботу, дохід, стабільне житло, страховку, чи не отримуєте Sozialhilfe. Sparvertrag – це не доказ доходу. Це просто папір, що ви колись у майбутньому накопичуватимете гроші. І коли вам хтось каже: заплатіть 200-500 євро, ми зробимо вам Sparvertrag, і ви отримаєте Aufenthaltstitel, це чисте шахрайство. Тобто ви заплатите, а коли підете в Ausländerbehörde, вам скажуть: це не має ніякої юридичної сили.
Тепер давайте по-чесному, що дійсно потрібно, щоб змінити статус із статті 24 на інший, законний, довготривалий. По-перше, реальний дохід. Це може бути офіційна робота, самозайнятість або власна справа. Дохід має бути стабільним, щоб ви могли платити оренду, страховку, жити без допомоги держави. По-друге, контракт або Gewerbe. Якщо ви працюєте, потрібен трудовий договір. Якщо самозайняті, потрібно показати Gewerbeanmeldung, рахунки клієнтів, податкову декларацію або підтвердження доходів. По-третє, страхування та житло. Без Krankenversicherung і стабільної адреси в Німеччині вам не дадуть інший Aufenthaltstitel. Четверте, відсутність соціальних виплат. Якщо ви повністю залежите від Jobcenter, то новий статус не дадуть. Та п'яте – знання мови та інтеграція. Для деяких категорій, наприклад, для постійного дозволу на проживання, потрібен рівень мови А2 або Б1, сплата податків, участь в інтеграційних курсах. Від і все. Ніяких чарівних папірців, ніяких вкладів на 4500 євро. Друзі, я розумію, що кожен хоче безпеки, хоче залишитись у Німеччині, побудувати життя. Але не шукайте коротких шляхів. У Німеччині все тримається на документах, реальних доходах і довірі. І якщо ви хочете легально залишитись, це можливо. Просто потрібно правильно оформити документи, порадитися з фахівцем, показати, що ви реально працюєте. Саме для цього я створюю ці відео, щоб ви розуміли, як усе працює. Бо я бачу, як сотні людей втрачають гроші, підписуючи фейкові контракти, які нікому не потрібні. Якщо ви хочете дізнатись, які варіанти реального статусу існують, наприклад, як перейти на робочий дозвіл, як відкрити самозайнятість або як залишитися через навчання, напишіть мені в коментарях або приватно. Я зроблю окреме відео з прикладами. Друзі, бережіть свої гроші та свої нерви, перевіряйте будь-яку інформацію. Якщо вам щось обіцяють гарантовано, 100% це обман. Ви маєте право жити та працювати в Німеччині, але тільки тоді, коли все чесно і документально підтверджено. Дякую, що дивитесь, підпишіться, щоб не пропустити наступне відео. Там я розкажу, як легально перейти з параграфа 24 на робочу візу або самозайнятість. Бережіть себе. З вами був Sergij Titarcuk.